Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. В сьогоднішньому відео будемо показувати, як ми позбулися кротів. І разом поділимося з вами своїм досвідом. У нас було їх багато. Спочатку я покажу, що їх уже немає. Скільки, Віталь, як уже їх тут нема?
Друга неділя.
Друга неділя. Втікли вони за одну ніч. Самі не вірили, але ось так, немає. Спочатку покажу, що їх немає, і покажу, як тут було багато, купа на купі. Зараз у нас чистенький садочок, лише лишилося ось такі місця, виритий, поритий газон. Завелися в мене кроти, ще й дуже багато, перерили мені, перекопали весь садок. Тут газонна травичка, навіть пішли у квітки, і ми їх будемо проганяти дієвим способом, яким люди користувалися, дуже задоволені, порадили мені, покажу разом і вам, як ми це будемо робити. Адже шкоди від нього набагато більше, як користі. Звісно, він ловить і личинку хруща, але ось хочеться, щоб було красиво. Красиво тут в мене не буде, поки він буде, тому що з кожним днем все більше і більше є. І ось повибивали собаки, намагаються його ловити. Тут і Берта в засаді лежить. У нас ділянка велика, і ось є ще місця, де кріт. Це вже далеко від садка. Зараз будемо це все діло робити. Чоловік покаже, як він зробив, щоб за одну ніч втікли кроти. Ще одна нора. Ти вже їх геть хочеш вигнати з нашої ділянки, не дати їм жодного шансу. Так?
Ну, наскільки я зрозумів, воно їм пугає, вони відходять і далі і далі десь риють, виходять з того місцевості, то йде. А тут не поймеш, де в нього.
Ага. Та як там ти вирив, то бачу велике.
Ось, є.
Є?
Є. Ось, нора.
Угу.
Ось нора ця.
У нас тут березовий дьоготь, чиста вода, пляшка на 1,5 літра. І скільки ти набрав?
10 міль.
10 мілілітрів. Розчиняємо березовий дьоготь з водичкою. Яке воно маслянисте.
Це завдяки цьому у нас кріт втік аж бігом. Навіть не віриться, що так можна було. Такий ми взяли відразу шприц на 10 мілілітрів. А як він розчиняється?
Ну, ось таке воно виходить.
Ага. І диви, як надовго його хватає.
Можна так.
Ти тоді скільки зробив і глянь, скільки було. У нас ще тут не видно, повна пляшка цього дьогтю. Хватить і хватить його вигнати з усієї ділянки.
Це розливаємо в маленькі бутилочки. Можна і в півторачки ставити, але хватить на кожну нору, на кожну дирочку, на кожну нору кротячу по бутилочці. Спершу ми заливали кожну нору, спочатку заливали, але я зрозумів, що заливка таке, краще в бутилку налить його.
Не повну ти береш.
Це я зараз поки що те, що залишилося, то і в бутилці.
Угу. І диви, як втік за одну ніч. Я вранці встаю до вікна, бо не можна дивитися на... Тільки посіяли цю травичку, так гарненько зійшла, як...
Ось в пробках бутилочки дирки поробили.
Дирки покажи, бо я ж не бачила.
Ну, все, дирочки.
Ага, дирочки в пробочках. Це в нас маленькі такі пляшечки.
Півлітрові,
Півлітрові з дирочками.
щоб не заливати його прямо в нору. Краще я зрозумів, що краще його в бутилках бути.
Угу.
І ось.
Так.
Зараз трошки зальємо. Бутилку вставляємо.
І воно поступово.
Поступово надходить. Бо якщо зразу влить, то
Мало ефективно.
дія мало ефективна. А так потихеньку воно буде собі накопичуватися там. Запах цей буде, який йому, мабуть, неприємний дуже.
Угу.
І воно.
А пішли ту велику. Берточка, відійди.
Шукаємо нору. Це свіже, мабуть.
Угу.
Бо Берта навіть занюхала. Розкопуємо, шукаємо нору його.
То може б ти не рукою.
Ну, в общем, тут треба шукати
Тут твердо.
нору зараз.
Знайшов, ні? Ну, гарне вирив. То там десь є вход.
Ага. Добре виталкуєш.
Та-да, старається.
Ну, нора не тут, а те, що горбик, не значить, що це нора.
А ну почекай. Нема? Щось побачив.
Треба її знайти спочатку, цю нору. Ні, то такі.
Ти не лякай мене, де він? Вже то тінь.
Такі.
<laughs> Каже, он і він, я злякалася.
А вони і нора.
Диви, як треба гарно постаратися, щоб.
Ось і нора є. Вон і нора. Ну, от і все.
Так, бачу, бачу. Видно. Угу.
І туди бутилочку вставляю.
В цю нору.
А потихеньку буде.
І все, він не переносить цього запаху.
Засипай, щоб воздух не поступав. Воно буде. Бутилочки потихеньку буде йти. Не сразу налить, бо зразу воно просто може в землю, а так потихеньку дирку закриваємо. От і все.
Угу. І хай бере, пакує рюкзачка і тікає з нашої ділянки.
І воно все.